Привіт! Ви на каналі майстра феншуй китайського астролога Елєни Марко, і сьогодні говоримо про наступний інструмент, і навіть я би сказала амулет, талісман феншуй – це намистини Дзі. Я давно знайома з намистинами Дзі, ношу, використовую, як ви бачите, дуже часто у мене саме на лівій руці намистина з дев'ятьма очима або дев'ять точок, можна і так, і так говорити. І ми поговоримо сьогодні саме про намистину дев'ять очей, для чого вона. Також в мене ось тут є навіть а, така от а, запечатана намистина, браслет, який має відправлятися а, для моїх клієнтів. Це саме з червоного агату а, браслет і бусина дзи, намистина дев'ять точок, дев'ять очей. Ну, це, скажімо, не так зовсім якби інструмент феншуй, чи там талісман феншуй, а це тибетський все-таки талісман, амулет для того, щоб покращувати ту чи іншу сферу життя, пропрацьовувати ту чи іншу сферу життя. Але все-таки сьогодні настільки пішов розвиток, що навіть по карті Бадзи, особисто я навіть роблю таку консультацію, я бачу, яка сфера у вас по якому елементу страдає, як її можна врегулювати. Іде корекція, рекомендації там різні в мене є. Не тільки, скажімо, амулети, талісмани, інструменти феншуй, але і, от, наприклад, намистини Дзі, тому що люди шукають все-таки, знаєте, як ту чи іншу сферу життя вирівняти, як гармонізувати здоров'я, гармонізувати відносини, де брати енергію. І, відповідно, намистини Дзі з підбором браслету. Браслет – це вже певний матеріал, який для вас найбільше підходить по вашому знакові зодіака, бажано носити. І це один із тих інструментів, який дозволяє врегулювати там тему фінансів, здоров'я, тему кохання, тему енергії, тему талантів, тему проявлення себе. Зараз дуже багато людей бояться проявляти себе, навіть записати ось так відео, розумієте? А в наш, в нас, в наш динамічний час це потрібно робити щодня і дуже активно. Ми живемо в дев'ятому періоді. І якщо ми не будемо дуже активними, цілеспрямованими, у нас не буде енергії, ми залишимося дуже сильно позаду тих, хто буде інструменти ці використовувати. Тому намистина дев'ять очей – це один із найпотужніших талісманів зараз в дев'ятому саме періоді. Дев'ятий період феншуй розпочався у дві тисячі двадцять четвертому році, в рік дракона дерев'яного, і в рік дерев'яної змії він включиться на сто відсотків. Включиться дуже сильна стихія вогню.
І саме дев'ять намистин бусина дзі на браслеті, на кулончику, саме можна на брелкові навіть носити, там є спеціальні такі бусини дзі з такими нитками, які можна носити на брелку з ключами, можна навіть так. Але в основному дуже люблять такі намистини і їх використовують жінки, в основному, <laughs> це вісімдесят відсотків. А відповідно, браслет – це як і прикраса, розумієте? Тому їх можна носити навіть декілька, можна носити декілька браслетів з різними намистинами дзі. Вони є дуже-дуже різні. До речі, я їх вже вивчила за ці роки, і в мене є календар багатства, хто, можливо, вже знає. А саме десь от всередині книзі в мене є рубрика, яка називається «Символіка намистин дзі». І пізніше йде пояснення, по якому знакові, які найкращі дзи саме за китайським календарем я зробила підбір, найкраще для вас підходять. В загальному, щоб носити, там для кролика стільки має бути точок на бусини дзи, для дракона стільки. Це залежить від того, в який рік ви народилися за китайським гороскопом. І, відповідно, таку бусину дзи потрібно носити все життя. Допустимо, так? Якщо ми беремо намистину дзи, про яку зараз з вами говоримо, тобто це намистина дев'ять очей, вона є універсальна і дуже рекомендую її носити саме зараз, в дев'ятому періоді, на наступні дев'ятнадцять років. Тому що дев'ятий період – це число дев'ять, і дев'ять намистин – це є ознака гармонізації всіх сфер життя, дев'яти сфер життя, які здоров'я – це центр, сектор Багуа, так, сітки Багуа – центр здоров'я, це є діти, це є творчість, подорожі, кохання, любов, жіночність, материнство, кар'єра, успіх, бізнес, які в нас ще, можливо, я пропустила сфери життя. Тобто, по суті, сітка Багуа, всі важливі дев'ять сфер життя, і саме бусина дев'ять очей, дев'ять точок, які викарблені, да, на бусини, носіння такої бусини зараз є, ну, необхідністю. Хто вірить в це, хто носить вже бусини дзі, напишіть мені в коментарях, чи чули про них десь там, читали, бачили, але не знаєте, як підібрати. В цьому допоможу, звичайно, вам я, тому що все-таки бажано дивитися вашу карту бацзи, ваш китайський гороскоп, розуміти, яка стихія страждає в карті бацзи з самого народження, як її балансувати, хто ви по року народження, який камінь, а точніше навіть камінь або камені для вас благополучні, які підходять. І саме з цим браслетом, з цим каменем бажано носити ту чи іншу бусину дзи, намистину дзи. Саме так правильно підбирати намистини дзи. Вони є дуже різні.
В нас є намистина вісім очей, дев'ять очей плюс черепаха, десять намистин, двадцять одна може бути намистина з двадцятьма однома очима, да, точками. Є намистина бодхі, дуже така сильна для захисту від негативу. Є намистина гуань-інь, теж вона більш така вважається жіночна для жінок. Тут у мене навіть в книзі, хто бажає придбати таку книгу, не тільки на двадцять п'ятий рік, тут ви потім будете постійно повертатись до цих рекомендацій, намистини Дзі та знаки китайського зодіаку. Народженому рік кролика, тридцять дев'ятий, п'ятдесят перший, шістдесят третій рік, сімдесят п'ятий, вісімдесят сьомий, дев'яносто дев'ятий рік, підходять намистини з трьома, чотирма і дев'ятьма очима точок. І для кожного знаку я в цій книзі підібрала, і можна з цим познайомитись, ви можете купити цей календар, познайомитись більше з намистинами Дзі. Однозначно, хто хоче до мене записатись на консультацію по карті, по підбору талісманів, і не тільки браслети з намистиною Дзі, там є різні формування, по суті, пакету для вас е, талісманів на все життя, на відповідний рік, для того, щоб бути більш успішнішим, захищеним, захист нам дуже всім необхідним в такі роки складні, турбулентні, роки війни. І комусь здоров'я треба гармонізувати, комусь відносини, комусь балансування свого я, хтось не знає, куди рухатись далі. Носіння бусин дзі потрібно, ну, постійне має бути на лівій руці, до зап'ястя має бути повернена сама бусина до зап'ястя, тому що там йде пульс, пульсація, ліва рука вона ближче до серця. І, відповідно, ви можете носити хоч декілька намистин дзі, декілька браслетів, навіть на іншій руці теж можна носити. Ну, в більшості перевага, звичайно, лівої руки. А ви можете носити їх постійно і на роботі, і вдома. Ну, наприклад, коли я займаюся побутовими справами, це приготування, прання, <laughs> прибирання. Я знімаю ці браслети, тому що незручно. Потім по справах, виїзд певний, вихід, робота, я їх одягаю. Тобто ви так само можете ними користуватися. Ось і саме більш акцент ми сьогодні зробили на бусину дзі саме дев'ять точок, тому що вона вважається найбільш така, знаєте, прогресивна, скажімо, і в цьому дев'ятому періоді, в якому ми вже вступили, живемо. І це дев'ять сфер життя, люди всі хочуть бути у всіх сферах життя щасливі, успішні. І носіння такої бусини дзі рік, півроку, два роки, ви просто побачите результати.
Тому що все працює компонентами. І карта бацзи, ви знаєте, і талісман певний феншуй, і ваше житло, і де ви спите, і чим займаєтеся, і намистина дзи, і що ви читаєте, що ви сприймаєте, як ви мислите. Це всі ті набори, які в загальному створюють все-таки згармонізоване, щасливе життя. Тому потрібно використовувати, пробувати інструменти, практикувати інструменти феншуй, талісмани, знання про феншуй, знання про карту бацзи. Тому що цим треба займатися, це треба брати і робити. І потім казати, це працює, це в мене не спрацювало, щось змінити і так далі. Тому сьогодні ми поговорили про талісманчики, такі як браслети бусин Дзі. Я вам показала саме браслети бусину Дзі дев'ять точок, дев'ять очей. Ось вони є дуже-дуже різні, і підбір теж їх різний, в залежності від того, що вам потрібно на даному етапі життя, чи в двадцять п'ятому році, наприклад, чи там в подальшому, яка сфера життя страждає, і почати їх носити і пробувати практикувати. Тому ось такий талісман. Сьогодні ми з вами обговорили в моїй рубриці «Феншуй талісмани». Кого цікавить підбір, пишіть, замовляйте внизу в коментарях, шукайте мої контакти, шукайте мене в соціальних мережах і практикуйте феншуй, практикуйте китайську астрологію і е, інструменти, які я рекомендую в практиці саме китайської метафізики. До зустрічі, до нових відео на моєму каналі YouTube. Не забудьте поставити лайк, підпишіться на канал, поділіться цим відео з тими, кому вважаєте, що це буде цікаво і необхідно на даному етапі життя. До зустрічі, до нових відео!